Вони побігли далі. Невдовзі Джек помітив, що синій кролик захоплено дивиться на нього, стрибаючи поруч. «Пробачте, що я так розглядаю вас», – сором'язливо промовив він. «Ви такий новенький і такий майстерно зроблений. Ви, напевно, дуже дорогий. Тут, на пустощі, я ще не бачу таких вишуканих іграшок». Сам синій кролик був натомість дешевою, аби як зробленою іграшкою з кривими очима і недоладно пришитими лапками. «Дозвольте запитати, хто ви такий?» – поцікавився він. «Я пластмасова фігурка», – відповів Джек. «Хлопчик піжама, володар снів і дрімоти. Про мене навіть є мультик», – додав він, бо різдвяна свинка саме була заклопотана розмовою з ангелом. «Як чудово!» – зітхнув синій кролик, а його темні очка аж засяяли. «Чому ж ви потрапили на пустище? Невже ваш власник не шукає вас усюди, де тільки можна?» «Він дуже пещерний хлопчисько», – повторив Джек ті самі слова, які різдвяна свинка казала Лорнетові. «У нього так багато іграшок, що він і не помітив, як загубив нас». «Як це жахливо!» – сумовито промовив кролик. «Я ніколи не подумав би, що таку іграшку, як ви, можна так просто загубити. Такі, як я, інша річ. Але ж ви зовсім інакші. Про вас є мультик, ви знаменитість». «А ти, мабуть, не сподобався своєму власникові?» – запитав Джек, щоб припинити нарешті розмову про мультик. Зараз він навіть думати не міг про будь-які пригоди, пов'язані зі сном. «Не сподобався», – зітхнув синій кролик. «Він виграв мене в лотерею на ярмарку. Там на кожний квиток випадав якийсь приз. Мій власник хотів виграти футбольний м'яч, а натомість отримав мене. Коли я потрапив до нього, він аж застогнав, а тоді запхав мене в кишеню і поніс додому. І ніколи зі мною не грався. Я лежав собі на поличці, аж поки до нього якось завітав приятель. І цей приятель заради жарту жбурнув мене у вікно, на клумбу. У кролика затремтів голос. Ніхто не шукав мене, всім було начхати. Я пролежав на тій клумбі кілька тижнів. Дощило. Я був мокрий, як хлющ, і трусився з холоду, та міг лише лежати отак у багнюці й чекати. Щось я не розумію, зізнався Джек. Бачте, я застряг між двома світами, пояснив кролик. Таке трапляється, коли не зовсім ясно, чи викинули тебе, чи загубили. Я застряг у невідомості, замерзлий і брудний, чекаючи, чи згадає, чи не згадає про мене власник. Якби він повірив, що мене викинули, я перестав би існувати, а якби він подумав, що я загубився, я потрапив би до країни загублених. І ось на святвечір, коли цей хлопчисько ховав у торбину якусь м'яку іграшку, щоб принести її дідусеві та бабусі, він раптом згадав, що загубив мене. Щоправда, це його мало обходило, і він не мав наміру шукати мене. Ця мить і вирішила мою долю.
Я відразу перевалився сюди, і мене схопили коригувальники. Вони заштовхали мене до жолоба, з якого я випав посеред пустища. Я був самотній і дуже переляканий, але невдовзі зустрів поламаного ангела. Відтоді ми разом блукаємо цим пустищем. Я радий, що знайшов того, хто розуміє мене. Хоч такі речі, як ви, це, напевно, здається дурницею. Ні, зовсім ні, запевнив його Джек. Я теж мав приятельку, яка завжди мене розуміла, але я загубив її, і все пішло шкереберть. Різдвяна свинка якось дивно позирнула на Джека. Побоюючись, що вона зараз насварить його за згадку про ГС, малий змінив тему розмови. Може, тебе знайде хтось інший? Сказав Джек синьому кроликові. Незважаючи на легеньку завірюху, він бачив на небі темні місця, де не було зірок, і був певен, що то отвори, які ведуть до країни живих. Ні, не знайде, зітхнув кролик. Моє тіло досі лежить у садку серед багнюки, і там його ледве видно. Родина мого власника поїхала святкувати Різдво, тому ніхто мене вже не відшукає. Тепер я належу згубникові. Та ми з поламаним ангелом домовилися разом зустріти свій кінець, і в цьому є бодай якась розрада. Джекові було жаль малого кролика, і він волів би забрати його додому, до своєї власної спальні. Але тепер він потроху починав розуміти закони країни загублених і був певен, що йому не дозволять цього зробити. Аж тут ніхто ще не встиг вимовити жодного слова. Довкола них у пітьмі щось ніби вибухнуло і загомоніло. «Рятуйтеся!» – заволав компас і покотився назад до них. «Тримайтеся разом і будьте напоготові! Це банда згубних звичок!» Компас, Джек, різдвяна свинка, поламаний ангел та синій кролик притулилися одне до одного спинами. Їх умить оточила зграя чорних тіней і полум'яно-червоних цяток. Загелготіли чиїсь голоси, а в повітрі війнуло огидним смородом диму. «Хто це?» – запитав зляканий Джек. Тих речей було, здається, чимало. Полум'яно-червоні цятки скидалися на очі, а ще було чути хихотіння та гарчання. «Я ж казав тобі, згубні звички», – відповів компас. «Стережіться, бо вони частенько жбурляють. Хлясь!» Щось велике й слизьке влучило в нього. «Що це?» – заверещав синій кролик. «Шмарклі!» – сердито відповів компас і закрутився на місці, зішкрібаючи їх з себе. «Я знаю, длубало, що ти!» Речі довкола зайшлись реготом, а в повітрі шугонуло ще кілька велетенських шмарклів, від яких Джек із приятелями ледве ухилились. Хлясь, хлясь, хлясь! Аж тут у Джекове обличчя влучило щось тверде й гостре, і він аж зойкнув з болю. «Що сталося?» – спитала різдвяна свинка. «Вони пожбурили в мене чимось колючим», – відповів Джек, розглядаючи якесь жовте вістря, схоже на бумеранг. «Що це?» «Шматок нігтя пальцегриза», – пояснив компас. «Ану годі!» – гаркнув він банді, що оточила їх, глузливо хихочучи. «Інакше нас почує згубник і зжере всіх». «Це ти, компасе?» – обізвався хрипкий голос. «Кого ти цього разу проводиш контрабандою?»
Речі підступили ближче, хоча Джек велів би, щоб вони так і залишилися в пітьмі. Вони були ще химерніші за хвалька і набагато моторошніші. То були мовби різні частини людських тіл. Найбільше там було ротів. Один з них голосно жував жуйку, а інші палили смердючі цигарки, що й горіли червоними цятками та курились огидним димищем. Ще там були носи, вуха, палець із обризаним до крові нігтем, якісь дири, з яких сочило щось таке, що Джекові просто таки огидно було дивитись, і пара кулаків, які так погрозливо гупали по землі, ніби не могли дочекатись, коли ж їм нарешті випаде когось відлупцювати. «Ти ще й досі тут, цукрожере?» – звернувся компас до найбільшого з ротів. «Ти ж присягався, що на Різдво будеш уже вдома. Твій власник, певно, не хоче, щоб ти повертався». «Дайте йому трішки часу, трішки часу», – відповів рот, вишкіривши чорні пеньки від зубів. «Зараз там буде купа шоколаду й цукерок. Він не витримає і знову нажереться». «Хвилиночку», – пролунав за Джековою спиною знайомий голос. «Я, здається, знаю вас двох». У Джека тьохнуло в грудях серце. Хоч він як сердився на неї, хоч вона й викинула ГС із вікна машини, він ще зроду так не радів, почувши цей голос. Адже вона була пов'язана з домом, з країною живих, і цієї миті Джек пам'ятав тільки те, яка лагідна з ним вона була колись давно, коли він сам почувався мізерним і загубленим. «Голі!» – вигукнув він, рвучко обернувшись. Та Голі ніде не було. Натомість перед ним опинився величезний, завбільшки самого Джека кулак. «Дивна річ», – промовив той кулак голосом Голі. «Що саме, шефе-кривднику?» – лукаво запитала здоровенне вухо й ковзнуло ближче. «Я страшенно полюбляю слухати дивні речі. Я потрапив сюди через те, що викинув з машини таку саму іграшкову свинку», – провадив шеф-кривдник голосом Голі. «А ти, малий, мені теж когось нагадуєш. Він пластмасова фігурка», – хутко втрутилася різдвяна свинка. «Хлопчик піжама, володар дрімоти і снів. Про нього навіть є мультик», – бовкнув синій кролик, та згубні звички лише зареготали. «Бридня якась, можу закластися. Не дивно, що всім до нього байдуже», – бризнув гноєм видавлений прищ. «А вам би краще помовчати», – відказала різдвяна свинка. «Ваші власники будуть тільки раді позбутися вас». «Моя власниця ось-ось повернеться по мене», – буркнув шеф-кривдник. «Я їй найкращий друзяка, я потрібен їй». «Навіщо ти їй здався?» – запитав Джек. «Тому, дурнику», – відповів шеф-кривдник, – «що я поліпшую її настрій. Її мама хоче, щоб вона поїхала на Олімпіаду. От тільки Голі гімнастика вже не до вподоби. Тепер їй більше до душі музикування. Їй здається, що тато зрозумів би її. Але ж тата в неї вкрав її маленький зведений братик. Ну, цей братик і дістав своє, чуєте? У нього є все на світі. Чудова мама і тато Голі. Ніхто його не змушує вигравати медалі і не картає, коли йому це не вдається. За це я й покарав його, викинув ту дурну свинку з вікна автомобіля». Джек був приголомшений. Він і уявити не міг, що Голі вважає його щасливцем.
Тільки Голі тепер почувається винною. Вона позбулася мене і заприсяглася, що більше ніколи не кривдитиме того хлопчину. Та насправді вона йому ще покаже. Звісно, звісно, покаже, підтакнуло огидним голосом вухо. У мене нишпорки така сама власниця. Її спіймала на гарячому, коли вона читала щоденник своєї сестри. Вона заприсяглася більше ніколи не підглядати, не підслуховувати. Але ж їй тепер як винюхувати всілякі секрети? Це ж так цікаво. Ой, як я полюбляю секрети! Ось і нині я почув чудовий секретик, коли прокрадався околицями Дешино-Запропалівки. Усі згубні звички заволали, що хотіли почути цей секрет. Я сидів у кущах з краю пустища, сказав Нишпорка, бо там патрулюють коригувальники. Вони стежать, щоб жоден зайвик не викрався з пустища і не видряпався на гору. Кажи вже, кажи, не тягни, визвірився шеф кривдник. Вони говорили там про двійко речей утікачів, провадив Нишпорка. Таких, які потрапили туди, куди не слід. І хочете знати, що за речі? Що? Запитали кілька ротів. Маленька свинка і пластмасова фігурка, повідомило вухо. Точнісінько такі, як... Аж тут над пустищем прокотилось моторошне бум. Земля здригнулася, і всі згубні звички зарепетували. Лови починаються! Бадьоро вигукнув компас. Це згубник! Ви четверо, тримайтесь мене, тікаймо! Компас хутко покотився геть, а згубні звички з вереском порозбігались у пітьму. Поламаний ангел і синій кролик теж дременули. Тільки Джек так перелякався, що аж закляк. У небі над пустищем спалахнули два велетенські сліпучі прожектори. Їхні промені-близнюки прочісували землю, висвітлюючи всі речі, що безладно й стрімголов кидались врозтіч від згубника. Прожекторами виявились його очиська, якими згубник озирав засніжене пустище, повертаючи свою величезну голову на всібіч. Він був такий височезний, що Джекові було чути, як він шкрябає маківкою голови об дерев'яне небо, вишукуючи своїми сліпучими більмами ті речі на землі, які він намірився зжерти. Важко було сказати, робот це чи людина-велетень. Ноги в нього були сталеві, з гострими кінцями, наче в якогось дволапого павука. Все його тіло вкривали мільйони решток розтрощених речей. Воно виблискувало гвинтиками, пружинками, держаками, антенами, кнопками, кришками та іншими уламками тіл, які він роздирав на шматки, перш ніж їх поглинути.
Згубник так страхітливо заревів, що земля здригнулась і затремтіло каміння. Цей рев був сповнений люті і водночас болісної туги, ніби хтось загубив те, що любив, і воно вже ніколи до нього не повернеться. А потім він різко нахилився. Здоровенна рука з пальцями, схожими на сталеві балки, зі свистом розітнула повітря над пустищем, хапаючи речі, що намагались втекти. Джек чув, як вони верещали, коли згубник підіймав їх угору і розглядав під сліпучим світлом своїх нещадних очей прожекторів. «Джеку, ворушись!» – вигукнула різдвяна свинка, смикаючи Джека за руку, бо згубник вже знову нахилився. Величезні сталеві пальці промайнули так близько від того місця, де стояв Джек, що вони побачили їхні зазублені кінці, вкриті корою зі скла й металу. Джек не пручався, коли різдвяна свинка потягла його за собою, та його ноги заніміли зі страху, тож він раз по раз спотикався. Промені з очей згубника ширяли, спалахували довкола так, що Джекові геть запаморочилося в голові. Будь-якої миті він очікував, що велетенська металева згубникова рука схопить його і підніме в повітря. «А де компас?» – скрикнув він різдвяній свинці, що волочила його далі. «Не знаю», – відповіла свинка. «Просто біжи, нам треба десь заховатися». Згубник знову ревнув, і прожектори його очей ковзнули повз них, освітивши Джеків лікоть. Хлопчина почув, як із темряви долинув голос Голлі. «Ні, будь ласка, ні. Ой, Джеку, ворушись!» – повторила різдвяна свинка, бо малий раптом зупинився і спробував висмикнути руку. «Голлі!» – вигукнув Джек. Він схопив Голлі. «Це не Голлі, ти ж знаєш, це не Голлі!» – переконувала різдвяна свинка, тягнучи Джека вперед усіма своїми ніжками. «Це лише її згубна звичка. Ти повинен радіти, що Голлі тепер її позбулась». Та Джекові все одно було нестерпно чути такий розпачливий переляканий голос Голлі. Він облишив про це думати тільки тоді, коли побачив попереду поламаного ангела, що теж утікав, але весь час перечіплявся об свої подерті шати і не міг нічого бачити до ладу одним єдиним оком. «Тримай мою руку!» – гукнув йому Джек. «Ой, дякую!» – зрадів ангел. Та коли він простяг Джекові цілу руку, його освітили промені згубникових очей. Поламаний ангел спіткнувся, і згубник націлився на нього. Велетенська металева рука схопила ангела, підняла високо в повітря. «Тут ми вже нічим не зарадимо», – сказала різдвяна свинка, коли Джек спробував її затримати. «Тікаємо, Джеку, тікаємо, інакше наступними жертвами станемо ми!»